Жіночий теплий одяг преміум брендів, укорочений світшот на флісі, спереду нашитий карманчик, розмір L, бренду Nike, в'язаний кардиганчик укорочений, ікс ес, два ікс ес, кофтинка на один рукавчик, розмір М, світшот на флісі, три ікс ель, спортивні штани, знизу резинка, на флісі, присутні зверху карманчики, на поясі резинка, розмір L, тепла кофтинка курточка з карманчиками, з капюшоном, розмір тридцять шість, курточка з карманчиками, без капюшону, всередині підкладка, розмір L, легенька курточка, присутні карманчики з капюшоном, застібається на блискавку, всередині підкладка, розмір ес ем, присутні карманчики, застібається на гудзики, дуже приємний на дотик, розмір М.